Після звільнення двадцять сьомого січня Дмитра Живицького з посади голови Сумської О В А тимчасово очолює область його перший заступник Тарас Савченко.
І відповідно до чинного законодавства розподілу обов'язків ці повноваження покладені на мене як на першого заступника. Відповідно, з п'ятниці я тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації. Тобто я продовжую виконувати свої повноваження як перший заступник і паралельно тимчасово виконую обов'язки керівника обласної адміністрації.
Головне питання безпекове. Тарас Савченко говорить, що військові ситуацію контролюють.
Керівник оперативно-тактичного угруповання Суми є, і він приступив до виконання обов'язків наприкінці минулого тижня. Його офіцери, його команда присутня, і вони приступили до виконання обов'язків.
Тарас Савченко підтверджує, що останніми днями обстріли території прикордонних громад Сумщини посилились, але говорить, ознак підготовки бойових підрозділів ворога до повторного російського вторгнення на Сумщину наразі немає.
Станом на сьогодні ніяких додаткових ударних угрупувань не виявлено, як на кордоні з Сумською областю. Як говорять військові, щоб сформувати такі угрупування, потрібно не менше там півтори-двох тижнів, тому вони не можуть раптово з'явитись у нас на кордоні. Відповідно, немає підстав саме там сьогодні, завтра, там найближчі дні до якоїсь додаткової там паніки. Так, обстріли тривають постійно. Насправді кілька останніх днів вони посилились. Це, можливо, пов'язано з активізацією так само наступальних дній, дій на Донецькому напрямку. Ситуація контрольована, підрозділи на території Сумської області виконують визначені завдання по обороні і захисту кордону.
Новини С Т С.
Наприкінці минулого тижня ЗМІ активно поширювали інформацію про обшук в будинку голови Сумської обласної ради та припускали, що проти посадовця відкрили кримінальне провадження через привласнення бюджетних коштів. Віктор Федорченко інформацію спростував.
Никакого обшуку в моєму будинку не було, я там не проживаю і не проживав ніколи. Ніяких кримінальних справ проти мене не було і немає. Все це видумка тих, хто писав. Все це ложь. Ми її протестуємо, і я думаю, правоохранительні органи займаються, вони знають своє діло.
Віктор Федорченко припускає, що розповсюдження інформації пов'язане з політичним замовленням.
Кто-то хоче приунизить, виставить мене, я корупціонер, или же робота йде проти нашої фракції, проти нашої партії. Є заінтересовані люди. Скоро вибори, значить, починають писати то, чого не було.
В обласному управлінні С Б У від коментарів поки утримались. Новини С Т С.
Хто очолить Сумщину і коли відбудеться офіційне представлення керівника? Інформації з Офісу президента поки що немає.
Буде призначений керівник указом президента обласної військової адміністрації. Хто це буде, в мене інформації немає.
Водночас напрацювання проєктів розвитку області, над якими працювала команда екс-очільника, планують втілити в життя.
Як представники на даний момент керівництва обласної військової адміністрації віримо, що в таких структур повинна бути інституційна пам'ять, ми повинні передавати ідеї, проекти, які вже напрацьовані, в які ми віримо. Для цього ми готуємо так званий transition book. Нам, я думаю, потрібно десь три-чотири робочі дні, щоб підготувати таку підбірку ключових ідей і проєктів в різних сферах, перш за все розвитку, спрямованих на розвиток, які ми готували, в які ми віримо, і презентувати вже тому керівництву обласної військової адміністрації, яка буде призначена указом президента України.
Новини С Т С.
Вночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня на Сумщині вперше в історії провели пересадку серця. Операція проходила в Центральній міській клінічній лікарні. Провів її відомий кардіохірург Борис Тодуров.
У нас була команда на чолі з таким світилом світового рівня Борис Михайлович Тодуров. З ним приїжджала вся його команда. Операція була проведена вночі, з суботи на неділю. Безумовно, присутні наші були лікарі. І, як сьогодні один із них сказав, Валентина Михайлівна, я побував у космосі.
Операція стала можливою завдяки згоді родичів жінки-донора на трансплантацію. Таким чином вдалося врятувати життя трьох людей.
Дуже важливо, коли родичі людини, яка покидає цей світ, по можливості погоджуються на забір органів, на цю трансплантацію. Чого? Тому що таким чином вони дають можливість жити іншим людям.
Операція з пересадки серця пройшла успішно.
Жіночка, якій пересадили серце, нормально себе почуває, вона вже перевезена в інститут серця в Київ, і далі її там будуть вже проводити реабілітаційні заходи. Надіємось на те, що колись і наші лікарі будуть проводити трансплантацію, я впевнена в цьому, і ми готуємось до цього, і ну, якщо хтось вміє, то чому ми не зуміємо?
Новини С Т С.
Це все, що лишилося від двоповерхового житлового будинку після прильоту ворожої ракети. Росіяни завдали авіаційного удару по центру Середина Буди у суботу. Від вибуху постраждали чотири багатоквартирні і двадцять шість приватних будинків, дитячий садок, спорткомплекс, магазини.
Наприкінці січня українці відзначають День пам'яті героїв Крут, українських студентів і гімназистів, які сто п'ять років тому ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ.
Тільки-но на Київ ішли ешелони із красногвардійцями, московитами і колаборантами тогочасними. Вийшли проти них на прю, на бій тільки курсанти військового училища, тільки студенти університету імені Святого Володимира, гімназисти.
Відважні молодики вступили в нерівний бій з більшовиками, яких, за оцінками істориків, було від чотирьох до семи тисяч. Бій тривав кілька годин. Герої Крут відбили кілька атак і знищили близько трьохсот ворогів.
Коли поставили питання, що вони здалися, Григорій Пипський заспівав «Ще не вмерла Україна», всі підхопили гімн і були закатовані. Коли в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вибили ворога, і селяни показали, де під снігом тіла замордованих крутян, то не могли пізнати своїх дітей.
Герої Крут стали справжнім прикладом служіння українській державі, на якому гартуються нові і нові покоління мужніх захисників.
Ну, я перш за все переживала за тих матерів, яких діти загинули. І на сьогодні мій син, я не думала, що через сто років наш син покладе голову за Україну. Знаєте, це дуже боляче і дуже боляче. І до героїв Крут я приходжу, вірніше ми приходимо. Та як тільки таке вшанування всіда взимку відбувається.
Сьогодні, коли українці знову відстоюють право на незалежність, особливо важливо пам'ятати кожного загиблого за Україну воїна.
Ми пам'ятаємо історію, ми вшановуємо наших героїв, ту молодь, яка загинула, захищаючи нашу державу. Сьогодні ця історія повторюється, і ми пам'ятаємо. А коли ми пам'ятаємо, то ми знаємо, що треба боронити нашу державу сьогодні, і зараз, і потім.
Новини С Т С.
На початку березня минулого року Центр учасників бойових дій призупинив діяльність через воєнні дії. Наразі роботу поновлюють, а вже два тижні відвідувачі центру мають змогу користуватися і медичним сервісом.
Ми сьогодні вже презентуємо те, що ми повертаємося до звичайного графіку роботи, і всі працівники вже знаходяться на місцях, і вони готові вже приймати наших захисників, спілкуватися з ними і надавати послуги всі, які сьогодні у нас є в переліку тих, які заплановані при будівництві і відкритті центру реабілітації учасників бойових дій.
На дві тисячі двадцять третій рік з бюджету Сумської міської ради на реабілітацію учасників бойових дій виділено майже півтора мільйони гривень. Завдяки цьому всі послуги безкоштовні.
Із дванадцятого січня цього року ми відновили роботу відділення реабілітації учасників бойових дій. На сьогодні у нас надають послуги, це лікарі, лікар-невропатолог, лікар-фізіотерапевт. Також у нас працює бальнеологія та кабінет фізіотерапії.
У центрі надають послуги з фізичної реабілітації, соціальної адаптації, консультування, соціального супроводу осіб тощо. Для кожного з відвідувачів підбирають власну методику.
Тут має бути все одно оглянуті лікарем, лікарем-невропатологом, лікарем-фізіотерапевтом, і потім вже йдемо далі на призначення конкретного методу, якщо це необхідно.
Користуватися послугами можуть не тільки учасники бойових дій, а й члени їх сімей. Майже п'ятдесят осіб щодня відвідують центр.
Дуже подобається, тут так прикольно. Займатися спортом, підвищувати своє здоров'я – це, мені здається, найголовніше.
Зараз тут, дивлюся, все покрасилось настолько. Я тут последний раз был года полтора назад. И ванн больше, и даже кислородная пенка появилась. В госпиталях такого нету, в санаториях. А тут, пожалуйста.
У центрі надають також психологічну підтримку.
Вони приходять сюди, скажімо так, ще й в пригніченому настрої. І е, така атмосфера, яку ми тут складаємо, так, е, намагаємося, щоб наші молодші, е, тобто медсестрички теж приймали участь, тобто посміхалися, зверталися, дбайливо ставилися до кожного з пацієнтів.
Мені тут подобається відношення до людини, допомагають в різних одолати різні тренажери, пояснюють, як правильно робити.
У міській раді планують і надалі розвивати установу.
Ми обговорили питання розширення е, саме наших потужностей, е, пошук інших приміщень, додаткових приміщень. Можливо, ми розглядаємо зараз також і можливість добудови в даному приміщенні.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.